Доброго дня, шановні колеги. Є пропозиція почати роботу нашої комісії.
До Харківської обласної ради надійшов лист управління патрульної поліції в Харківській області Департаменту патрульної поліції Національної поліції з проханням відповідно до статті 51 Закону України про національну поліцію обрати двох представників громадськості до складу поліцейських комісій номер 26 та номер 27 Департаменту патрульної поліції. На минулій сесії був затверджений порядок обрання представників громадськості до складу поліцейських комісій територіальних органів поліції Харківської області. І відповідно до пункту 7 даного порядку постійна комісія на своєму засіданні розглядає такий лист і приймає рішення про оголошення початку відбору кандидатів від представників громадськості, які можуть бути включені до складу відповідної поліцейської комісії, та визначає строк для подання документів, який становить не менше 10 календарних днів та не може перевищувати один місяць. І, враховуючи наявність відповідного листа управління патрульної поліції в Харківській області Департаменту патрульної поліції, відповідно до вимог статті 51 Закону України про національну поліцію, керуючись порядком обрання представників громадськості до складу поліцейських комісій територіальних органів поліції Харківської області, постійна комісія може прийняти рішення про оголошення початку відбору кандидатів від представників громадськості, які можуть бути включені до складу відповідної поліцейської комісії, та визначити строк для подання документів.